Друзі, вітаю! Я розповідав вам про ту торговельну війну, яку Дональд Трамп розпочав проти трьох країн: проти Китаю, Мексики та Канади. Причому по Канаді і Мексиці він зробив відтермінування запровадження оцих драконівських митних тарифів 25%. На місяць вони домовились відтермінувати, але по Китаю, схоже, все вступає в дію, і більш того, Китай вже вводить санкції у відповідь. Але на тлі оцих величезних ставок 25%, 10% митних тарифів, які накладаються на сотні мільярдів доларів торгівлі з ключовими торговельними партнерами, непомітною виявилася одна норма, яка насправді дуже вагома, дуже впливова. І ця норма, вона корелює з тим, що сьогодні обговорюється в Україні, що влада хоче запровадити, і багато хто виступає проти. Кілька білих українських компаній, які платять податки, виступають за, бізнес-асоціації виступають за, і навколо цього йде така гостра дискусія. Про що я кажу? Про те, що експерти назвали закриттям лазівки de minimis. Що таке de minimis? Це коли ми з вами можемо щось купити за кордоном, отримати це поштою, і якщо це дешевше якоїсь суми, то ми просто не сплачуємо ніяких податків. Да? Тобто це виключення з оподаткування для поштових пересилок з-за кордону, якщо вони менше якоїсь ціни. Ну, безмитна, по суті, купівля, безмитний імпорт. Так от така норма, вона діє в більшості країн світу, і навіщо це робиться? Ну, по-перше, для зручності, тому що, ну, навіщо адмініструвати, скажімо, оподаткування, коли там маленькі суми, да? Якщо там 10, 20, 30 доларів і так далі, то собі дорожче адмініструвати це і намагатися стягувати там кілька доларів податку з таких пересилок, тому цим не займаються, як правило. Але що цікаво, це те, що в Сполучених Штатах Америки ця сума ще нещодавно становила $800. Тобто, якщо ти щось імпортуєш дешевше $800, то це duty free, да? Тобто ти не платиш з цього податки. І на це, до речі, спирались дуже багато прихильників такого режиму в Україні. Казали, мовляв, дивіться, ну в Україні 150 євро, да? А в США $800, тому в них вільна економіка, а в нас, значить, ну, не можна відміняти цю норму, не можна оподатковувати імпорт закордонний і так далі, і так далі. Так от, в США непомітно, але впевнено відбувається закриття цієї лазівки de minimis. І я розповім вам, як ця нова регуляція Трампа вдарить по китайських компаніях Temu та Shein. А ви не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку і прокоментувати, як ви відноситесь до цієї норми, до можливості зниження порогу в Україні або навіть можливості повного відміну. В цьому політично сміливому кроці, який спрямований на створення рівних умов для американських рітейлерів, США офіційно закрили оцю лазівку de minimis. Давня торгівельна норма, і вона коріннями уходить взагалі в 1938 рік. І вона надавала іноземним e-commerce гігантам, таким як Temu та Shein, конкурентну перевагу на роздрібному ринку перед американськими виробниками. Це рішення є частиною ширшої політики Дональда Трампа щодо обмеження китайського імпорту, спрямованої на боротьбу з і нелегальними поставками фентанілу, і усуненням економічних дисбалансів, тому що в США наростає торгівельний дефіцит, тобто їх міжнародна торгівля стає поступово більш збитковою, і це не можна залишити без реакції. Так от, що ж таке це правило de minimis? Правило бере свій початок в законодавстві, ухваленому в 1938 році, і дозволяє безмитне ввезення товарів вартістю до $800 без необхідності сплати мит, подання митних декларацій чи проходження перевірок. Спочатку це правило було запровадження для зменшення адміністративного навантаження. Під час, до речі, президентства Барака Обами поріг de minimis був підвищений. Раніше це було $200, Обама підняв до $800. Ну, звісно, що це значно спростило імпорт дрібних якихось партій товарів, особливо через e-commerce платформи. Порівняно з іншими країнами, США мають один з найщедріших порозів для de minimis в світі. Наприклад, в Євросоюзі стандартний поріг 150 євро. В Канаді всього лише $15, якщо мова йде про товари поза не з Сполучених Штатів Америки. Та Австралія має досить високий ліміт у $665, а Ізраїль натомість має один з дуже низьких порогів в світі – лише $75. Це робить його одним з найбільш обмежувальних в сфері безмитного імпорту. А в Японії ще нижче цей de minimis поріг – $62. Албанія взагалі тут один з рекордсменів, всього лише 22 євро. Тобто США дозволяли величезні обсяги безмитного імпорту, тоді як інші країни встановлювали більш жорсткі обмеження для захисту внутрішньої економіки і внутрішнього виробництва. Чому було закрито цю лазівку de minimis? Адміністрація Трампа назвала національну безпеку головною причиною скасування de minimis для Китаю, Канади та Мексики. І основними факторами тут стали боротьба з нелегальним трафіком фентанілу. США стикаються з серйозною кризою такою опіоїдів, і лише в позаминулому році фентаніл спричинив 75 тисяч смертей від передозування. Трамп каже про 100 тисяч смертей, це схоже вже дані 24-го року. Деякі китайські хімічні постачальники використовували лазівку de minimis для нелегального відправлення прекурсорів фентанілу до США, часто переспрямовуючи їх через Мексику для виробництва наркотиків. Розслідування Reuters показало, що de minimis вантажі проходили значно менше перевірок, дозволяючи небезпечним речовинам непомітно, як троянський кінь, потрапляти в країну. Закриття цієї лазівки допоможе посилити перевірку імпортних вантажів і обмежити трафік цих небезпечних хімікатів.
Друга причина або друга така підстава, да, усунення переваг китайських e-commerce гігантів. Такі компанії, як Shein та Temu, яка належить PDD Holdings, активно використовували de minimis для того, щоб відправляти дрібні посилки без сплати будь-яких мит. Це створювало неконкурентні умови, оскільки американські ретейлери, наприклад, такі як GAP або, наприклад, H&M, да, вони заплатили відповідно 700 мільйонів доларів, 209 мільйонів доларів імпортних мит лише за рік, тоді як Temu не сплатила практично нічого. Закриття лазівки означає, що Temu та Shein будуть змушені платити мита, що вирівняє конкурентне середовище і буде захищати американські компанії, платників податків, виробників і білих імпортерів. Вплив на ритейл США та світову торгівлю буде значним, і це прецедент. Скасування de minimis для Китаю, Канади та Мексики призведе до збоїв в ланцюгах постачання та підвищення витрат для китайських e-commerce компаній. Водночас цей захід не торкнеться інших торгових партнерів США. Американські традиційні ретейлери вітають таке рішення, як, наприклад, вітають таку перспективу і легальні українські компанії в Україні, такі як Аврора і деякі інші, які наголошують на тому, що податки, якщо платяться всередині країни білими гравцями, то чому їх не повинні платити ті, хто ввозять ці товари при імпорті? Якщо не вирівняти ці правила гри, то це колосальна дискримінація, це втрата податків, це втрата можливості для розвитку виробництва всередині країни. Норма вирівнює правила гри для всіх компаній. Однак цей крок, ймовірно, загострить торгівельні відносини між США і Китаєм, а також вплине на економічні зв'язки з Канадою і Мексикою, тому що, з одного боку, Трамп відстрочив введення мит на Мексику і Канаду, але я думаю, що він не відмовиться, по-перше, від ідеї підвищення мит, і уж точно він не відмовиться від ідеї скасування de minimis. Побачимо з вами це дуже скоро. І тут важливо зазначити, що, по-перше, це тимчасовий захід. Да? Указ Трампа не робить цю політику постійною, тобто правила de minimis можуть бути змінені в майбутньому. Та? Друге, це вибіркове застосування. Товари з інших країн, крім Китаю, Канади та Мексики, як і раніше, можуть ввозитись до США безмитно за правилами de minimis. Третє – це вплив на бізнес. Очікується, що ця нова політика буде мати широкомасштабні наслідки для світової електронної комерції, змушуючи такі компанії, як Temu та Shein, переглядати свої ланцюги постачання та цінові моделі. Водночас ця зміна правил спрямована на посилення безпеки кордонів в боротьбі з опіоїдною кризою та нелегальною торгівлею наркотиками. Ну, безумовно, тут виникнуть проблеми з імплементацією цих норм. Да? Я думаю, що в США точно митниця працює як швейцарський годинник, але менше з тим, будуть намагатись відправляти через якісь інші країни, да? Будуть намагатись знаходити якісь лазівки. Але в будь-якому разі це буде здорожчувати ланцюги постачань і все одно буде вирівнювати умови між закордонними Імпортерами, які не платять податків і вбивають американську або українську промисловість, і легальними гравцями, які виробляють всередині країни, платять тут зарплати, податки, та тобто наповнюють економічним життям і економічною силою власну країну. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи треба скорочувати цю de minimis 150 євро, скажімо, там до 50 євро в Україні, та для того, щоб забезпечити більш рівні умови наповнення податків і потенційно створити стимули для виробництва оцього роздрібного простого товару, який Україна досі купує там і в Китаї, і в багатьох інших країнах? Можливо, не можна цього робити, да? Тому що ми бачимо, що нещодавно Укрпошта, наприклад, встановила партнерські публічні відносини з компанією Temu, вони про це оголосили, да? Тобто і це означає більше безмитних, безподаткових імпортних товарів для українців, та, можливо, це вигідно і всі це підтримують, і ніхто не буде скорочувати de minimis. А можливо, все-таки праві українські легальні компанії-виробники, які кажуть, що не можна мати поле в умов, викривлене на користь іноземних гравців і товарів, коли податки платять тут українці в Україні. Друзі, яка ваша думка? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам.